Півсвіту за одним столом. Спільне комюніке затверджує три пункти української формули миру: радіаційна та продовольча безпеки, а також повернення полонених. Завдяки сонячним панелям один з торгівельних комплексів міста на третину знизив споживання електроенергії. Співфінансують утеплення та модернізацію свого будинку. До зими висотка на Янгеля має стати більш енергоощадною. Час новин на телеканалі «Віта». Найактуальніші події доби, що минає, у нашому інформаційному випуску. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Ще один крок на дипломатичному шляху до закінчення війни. Під час саміту миру у Бюргенштоці, що у Швейцарії, вперше зустрілись представники понад 100 держав та міжнародних організацій. Головна ціль – знайти шлях до миру. Які країни підписали підсумкову угоду та які питання стояли на порядку денному, дивіться далі.
Хороший результат. Президентка Швейцарії, країни, яка приймала саміт миру, підбила його підсумки. Близько 80 із 90 присутніх на саміті миру держав підписали або стали співавторами спільного комюніке. Радіаційна та продовольча безпеки, а також повернення полонених – основні теми, які обговорювали світові лідери під час саміту миру. Аби залучити якомога більше держав та організацій до підписання підсумкової угоди, з української формули миру винесли на саміт лише 3 пункти з 10, які не викликали значних суперечок. Серед країн-учасниць, які не підписували комюніке – Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що підписання декларації відкрите для країн, які ще цього не зробили.
Я впевнений, що разом ми забезпечимо результати. Перший та другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру. Ми в стані війни і ми не маємо часу на довготривалу роботу. Ми маємо діяти швидко. Підготовка займе місяці, не роки.
Запам'ятався саміт і яскравими цитатами світових лідерів, які не залишають місця для сумнівів щодо їхньої позиції.
Мир між Україною та Росією потребує діалогу сторін, але Києву вирішувати, коли його можна буде розпочати.
Мало зупинити війну, варто не допустити заморозки конфлікту, залишивши ризик продовження агресії.
Путін висунув пропозиції щодо вирішення російсько-українського конфлікту, але він не говорить про переговори, він говорить про капітуляцію України.
Пане Зеленський, приїжджайте до Італії. Ми готові надіслати новий пакет збройної допомоги Україні.
Україна не просила цієї війни, але у захисті своєї держави українці вражають.
У фіналі підсумкового комюніке саміту додатково наголошується про непорушність підходу щодо територіальної цілісності України. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Текст комюніке за підсумками саміту миру опублікував Офіс президента. Країни, що підписали офіційне повідомлення, підтвердили спільне бачення, зокрема щодо наступних аспектів. Усі військовополонені мають бути звільнені шляхом обміну. Усіх на всіх. В Україну мають повернути усіх затриманих цивільних осіб, а також депортованих дітей. Запорізька АЕС має працювати під контролем України та МАГАТЕ. Використання ядерної зброї неприпустиме. Україна повинна отримати доступ до морських портів Чорного та Азовського морів. Усі країни мають підтвердити відданість територіальній цілісності та суверенітету держави у межах міжнародно визнаних кордонів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що вже триває підготовка до другого саміту миру. І це займе місяці, а не роки. Російська армія продовжує бомбардувати українські населені пункти. Ворог завдав ракетного удару по цивільній інфраструктурі на Полтавщині. Постраждали 12 осіб, пошкоджені кілька багатоповерхівок. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв.
Ворог поцілив сьогодні в цивільну інфраструктуру. Абсолютно ніяких військових об'єктів. Є постраждалі цивільні люди. Станом на зараз у нас ще під завалами так само вони можуть знаходитися. Оперативно створили штаб.
Внаслідок російської атаки по Полтавщині знеструмлено 53 тисячі побутових та понад 2 тисячі юридичних споживачів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Завдяки сонцю один з вінницьких торгових комплексів зменшив споживання електроенергії, а під час планових відключень працівники закладу та відвідувачі не відчувають жодних незручностей. Техніка працює, світло є. Що дає місту перехід бізнесу на відновлювальні джерела енергії і як завдяки цьому економить місто, дивіться далі. Вони пережили руйнацію приміщення торгового центру після ракетного теракту по Вінниці 14 липня. Відбудувались, зробили ремонт, засклили вікна, перекрили покрівлю і тепер демонструють свою незламність, стаючи більш енергонезалежними. Завдяки сонцю ще один торговий комплекс міста здатен забезпечувати себе електрикою. Дах будівлі власники встелили сонячними панелями, які генерують 33% від загального споживання.
Життя заставило. Ми почали думати над тим, як нам спасти бізнес, як нам зберегти наших орендаторів. Нам треба забезпечити енергетику, електроенергією, тому що і холодильники, і печі, і освітлення, і все-все-все. І ми бачимо, що кожен день ми економимо електроенергію, ми зменшили своє споживання, тобто ми з міської мережі беремо електроенергію набагато менше.
На те, щоб встановити 256 панелей, облаштувати інверторну кімнату, підключити та запустити систему, знадобилось 1,5 місяці.
Від того, що ми встановили і сьогодні ми вже генеруємо 1000 кВт в днівний час, ми зрозуміли, що потрібно розвиватися далі. Тому в слідущу чергу ще на 30 кВт. В порядку експерименту ми взяли вже панелі двосторонні. Вони мають коефіцієнт плюс 25% від тих, що ви зараз бачите тут. Тому що є відбиваюче світло, і вони надають більше енергії, і ми хочемо це перевірити на собі.
Загальна вартість проєкту, в який вклали гроші підприємці – 1 700 000 гривень. Щоб компенсувати частину вартості, подали заяву до міської ради. Така можливість є завдяки тому, що мерія запровадила проєкт з підтримки вінницького бізнесу, який встановлює альтернативні джерела енергії.
У нас компенсаційні механізми задіяні для мікро, малого та середнього бізнесу ще з квітня 2023 року. Загалом більше ніж 50 підприємств і підприємців встановили в місті Вінниці за цих 13,5 місяців відновлюють джерела енергії, в першу чергу сонце, і також вже і деякі акумулюючі станції. 13,4 мегаватта електричної енергії. Ми її називаємо децентралізована генерація електричної енергії. І це наша стійкість, і це наша можливість пройти пікові навантаження.
Контролювати видобуток сонячної енергії досить зручно. Всі показники у смартфоні.
Видобуток на сьогодні 516 кВт. Це з початку запуску.
Так, а ось зараз всю хвилину.
Тобто 97 кВт саме в цей період.
В онлайні.
Зараз.
Власники порахували, окупиться сонячна станція за 2-3 роки. А на майбутнє, окрім звичайних інверторів, встановлять гібридні з акумуляторами, щоб отримувати енергію не лише у світловий день. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА. Модернізували систему опалення та утеплили будинок. І минулої зими вже платили за опалення на 40% менше. Мешканці будинку по вулиці Янгеля, 46 взяли участь у програмі з енергоефективності і завдяки державній програмі та підтримці міської ради капітально оновили висотку. Наскільки покращились умови для мешканців – в сюжеті Світлани Ількової.
Поліна мешкає у цьому будинку по вулиці Янгеля вже 6 років. Каже, відтоді, як заїхала в квартиру, кожної зими дошкуляло питання температурного режиму в приміщенні.
У нас проблема така в будинку була нерівномірне розподілення тепла під час включення опалення. І у нас було дуже жарко, а під час цього в наступних під'їздах було холодно. Приходилося відчиняти вікна, діти спали з відчиненими вікнами, це було постійні проблеми зі здоров'ям.
У помешканні Ольги інша ситуація. У жінки кутова квартира, тож взимку завжди холодно та сиро. Цьогоріч в будинку оновили систему опалення. Це, каже, значно покращило ситуацію.
Взимку не затікало, але стіна була мокра, що була пліснява, і навіть от шафа в кутку стояла, одяг Мало того, що смердів, навіть чорні плями були. Зараз цю зиму, ну, по-перше, тепло. Не треба було ніякі дуйки включати.
Аби вирішити проблему з нерівномірним розподілом тепла, мешканці вирішили енергомодернізувати будинок, тож взяли участь у державній програмі «Енергодім», завдяки чому в будинку встановили індивідуальний тепловий пункт з погодозалежним регулюванням.
Проведено гідравлічне балансування на кожному вертикальному стояку, встановлено автоматичний балансувальний клапан, який обмежує витрати, і це дало змогу мешканцям крайніх під'їздів, які весь час потерпали від холоду, жити в комфортних умовах в цьому вже опалювальному сезоні, тому що температура по будинку вирівнялась.
Окрім встановлення ІТП, в будинку замінили теплопровідні труби, тамбурні двері, встановили нові пластикові вікна та балкони, утеплили і фасад.
Ми проводили утеплення цього будинку комбінованим методом: пінопласт та мінеральна вата, штукатурка, силікон-силікатна. На цей будинок уйшло приблизно півроку часу. Починали його восени, закінчували в квітні.
Утеплили будинок на умовах співфінансування з Держфондом енергоефективності та за підтримки Вінницької міської ради. Через фонд муніципальних інвестицій було профінансовано роботи, а по їх завершенню держава відшкодувала 70% їхньої вартості. При цьому для ОСББ відсоткові ставки є мінімальними.
Це 5% ну, в структурі фінансування. Тобто умовами програми передбачено паритетне фінансування 95 на 5. Тобто, якщо ми говоримо там 100 тисяч кредиту, то 5 тисяч це має оплатити ОСББ за рахунок власних коштів.
Енергомодернізацію будинку завершили навесні. Втім, вже минулої зими були відчутні результати, каже голова ОСББ Галина Бабкіна.
Опалення в нас уже в цьому році, в цьому опалювальному сезону було приблизно в середньому мінус 40%. Це ж велике діло. Люди з цих грошей, що лишились у них від опалення торічного ще, тепер в нас була економія і люди оплачували кредит і оплачували управління будинку. Загальним у нас це все загалом вийшло 12 гривень квадратний метр. Всі платять.
Взяти участь у програмі можуть мешканці усіх багатоквартирних будинків, в яких створені ОСББ. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Чергову партію допомоги отримали українські оборонці від Вінниці. Координатори гумштабу передали тепловізійний дрон «Мавік 3Т». Він вирушив до Бахмуту, де допомагатиме військовим знищувати окупантів. Разом із безпілотником відправили на фронт ліхтарі, а також пакунки зі смаколиками.
Це машина, яка просто необхідна, вона без неї це жизнедіяльність піхоти, артилерії і т.д. і т.п. Ну, ночний Мавік, він заводить нашу піхоту, виводить нашу піхоту, він дає можливість жити.
Піхоті. Взагалі, не то, що піхоті, людям.
До нас поступило звернення. Звернення це було прийнято і розглянуто першим на громадських слуханнях розгляду бюджету 2024 року. Це звернення до Вінницької міської ради написала сестра військового, котрий обороняє нас.
У Румунії автобус з українцями зіткнувся з вантажівкою. Серед постраждалих – діти. Аварія сталася в неділю ввечері. За даними румунських ЗМІ, в автобусі перебували 57 громадян України. Із них двоє дорослих і 13 дітей дістали травми. Крім цього, 4 людей доправили в лікарню. Представники екстреної служби заявили, що 49 учасників ДТП були доставлені до спортивної зали, куди за ними викликали інший автобус. Звичайний відпочинок на воді, у лісі чи справи домашні можуть через необережність або легковажність обернутись втратою майна чи навіть трагедією. З початку року на воді в нашій державі загинуло 414 людей, серед них 26 дітей. В час, коли ДСНС України постійно задіяні у ліквідації наслідків обстрілів та ракетних ударів, які завдає країна-агресорка, ми маємо в рази відповідальніше ставитись до відпочинку, поводження з вогнем, аби не додавати нашим рятівникам зайвої роботи. Сьогодні з Оксаною Урбанською, речницею ГУ ДСНС у Вінницькій області, поговоримо про невтішну статистику, про випадки порятунку та про елементарні правила безпеки, яких мають дотримуватись вінничани. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, літо – сезон відпочинку на воді. Та поруч з такою бажаною прохолодою ми чуємо невтішну статистику. Скільки загинуло людей вже з початку року?
З початку року на території Вінницької області ми маємо 37 випадків на воді, 27 вінничан загинуло. На жаль, серед цих 27 людей є двоє дітей. 15 людей вдалося нашим надзвичайникам врятувати, однак 8 людей все ж таки отримали травми.
Причини. От про причини дуже хочеться поговорити. Чому саме люди йдуть під воду? Це вживання спиртного, це місця, які не визначені для купання, це недогляд за дітьми. От чому?
Якщо ми говоримо про літо, то ми можемо не відкидати, як то кажуть, одну із причин – це купання в нетверезому стані, недогляд за дітьми та ігнорування всіма застереженнями бійців ДСНС. Тобто люди використовують для відпочинку не встановлені місця для купання. Якщо ми говоримо все ж таки і про зимовий період, а я гадаю, про нього теж треба не забувати, так, це в основному рибалки.
Варто згадати, так. Якщо ми говоримо про дітей, чи можна відпускати самих дітей, власне, який нагляд за ними має бути, щоб ось не траплялись такі випадки?
Дякую за запитання, адже наразі активна фаза літніх канікул, і діти здебільшого проводять своє дозвілля без нагляду дорослих. Не у всіх батьків є можливість дітей організувати в якийсь пришкільний чи інший табір оздоровчий. Тому діти своє дозвілля проводять там, де іноді батьки навіть не здогадуються. Звісно, говорити про безпеку дітей варто і необхідно, і не лише делегувати такі повноваження рятувальникам та педагогам, батькам необхідно щодня, щодня проводити такі бесіди, тому що у Вінниці немає місця визначеного для купання, є певні небезпеки і можуть і необстежені водойми. Ми чули, що і вода непридатна для купання, не відповідає певним вимогам, та й відсутні певні рятувальні пости. Не завжди рятувальники можуть швидко, швидко надати допомогу. Діти, як правило, можуть зайти і по коліна у воду. В таких випадках можна навіть спіткнутися, як то кажуть, втопитися і в ложці води, на превеликий жаль. Тому проводити такі бесіди необхідно. <clears throat> Хотілося б сказати ще батькам малолітніх дітей, що влітку дуже багато людей відпочивають на базах відпочинку, можливо, на природі, де відкриті водойми, ставки, озера. Не у всіх є можливість поїхати десь відпочити на море за кордон. Тому таку превентивну роботу з дітками потрібно проводити не за хвилину, не за дві, не за півгодини, коли ви підете, наприклад, з дітьми відпочивати, а за день, за два, за три, за 10 говорити про небезпеку, про ризики. Адже діти дуже емоційні, і коли бачать води, в них позитивні їхні емоції перекреслюють всі настанови і основи з безпеки життєдіяльності, якими мала б володіти дитина.
Як на людному пляжі зрозуміти, що людина чи дитина тоне? Тому що ми вважаємо, що вона буде кричати, чи буде це так, от що вона робить в цей момент?
Ніколи людина, яка тоне, не буде кричати. Ви не почуєте, дуже рідко таке може бути, але якщо ви бачите, що людина якось хаотично починає рухатись у воді, як то кажуть, махати руками, необхідно одразу не кидатися у воду і не забувати про те, чи вміє людина взагалі сама плавати, чи вміти плавати – це ще не значить, що можна вміти рятувати.
Вміти рятувати.
Так, необхідно одразу звернутися по допомогу до служби надзвичайних ситуацій за номером 101 або 112 зателефонувати, покликати людей, які є поруч, на допомогу. Якщо є якийсь предмет, який можна використати для порятунку, який може триматися на воді, можливо, там є рятувальне коло, кинути людині. Якщо ж ви все ж таки вмієте плавати і впевнені в тому, що можете надати людині допомогу, необхідно запам'ятати, що підпливати до людини, яка тоне, необхідно лише ззаду. Тому що людина, коли тоне, вона в стані афекту може використати свого рятівника як засіб для порятунку і одним рухом руки може просто людину, яка рятує, так, втопити так само.
Топити так само.
Відпочинок у лісі. Про що варто пам'ятати, аби не наробити лиха екосистемі?
Дійсно, з цього тижня вже починається пожежонебезпечний період, і в середу ми матимемо 29 градусів з позначкою плюс. Люди також поїдуть відпочивати. Пам'ятаємо, що розводити вогонь заборонено, тим паче у лісових масивах. В країні війна, не забуваємо про це. Якщо все ж таки ви десь відпочиваєте, знову ж таки на відкритій території, в жодному разі не залишайте вогнище в активному стані.
А зараз вітер, до речі.
Звісно, сильний поривчастий вітер сприяє поширенню пожеж на відкритих територіях, знищуються лісові насадження, лінії електропередач і дуже часто вогонь поширюється на житлові масиви.
Якщо говорити в цілому, з якого віку дітям потрібно нагадувати про правила безпеки і нагадувати собі, тому що ми їх наче знаємо і думаємо, що ми їх дотримуємось.
Дітям потрібно говорити з самого маличку. Наскільки дитині ви починаєте пояснювати, що не можна, як то кажуть, чіпати ніж і бути обережним, коли дитина ходить біля столу, да, щоб не вдаритися там об кут стола, дитина вже це розуміє. Так само і про це потрібно говорити, що сірники є небезпечними, запальнички також, що не можна торкатися до плити, до електроприборів. Діти дуже розумні з самого раннього віку. Недаремно ми свою превентивну роботу розпочинаємо проводити навіть в дошкільних дитячих закладах.
Дякую за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Сподіваємось, що приводів для розмов про сумну статистику буде якомога менше, і наші застереження змусять не ігнорувати правила безпеки. У студії про відпочинок на воді та поводження із вогнем говорили з речницею ДСНС у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Не перемикайте, ми маємо про що вам розказати. Далі у випуску. У Подільському центрі онкології вже цього року запрацюють сучасні кабінети МРТ, КТ та рентген-операційна. Із французького Діжону повернулись діти українських захисників. Як провели літній відпочинок, розкажемо. Психологічне оздоровлення арт-терапією. Знаємо, як та де людям поважного віку підзарядитись емоціями та подолати стрес. У Подільському регіональному центрі онкології тривають масштабні ремонтні роботи. Вже цього року на базі закладу запрацюють сучасні кабінети МРТ, КТ та рентген-операційна. Також на території центру заплановане будівництво сучасного укриття. Тему продовжить Ілля Іскра.
Гул від роботи перфоратора, гори цегли, каміння та будівельного сміття. На базі Подільського регіонального центру онкології тривають активні ремонтні роботи. Вже восени у цій будівлі повинні запрацювати сучасні діагностичні кабінети. В іншому корпусі реконструюють рентген-операційну. Чи не найбільше в закладі чекають на початок роботи другого кабінету комп'ютерної томографії.
Наразі у нас працює єдиний наш власний КТ-сканер, який, на жаль, при виникненні якихось технічних проблем стоїть і не обслуговує населення. А окрім того, якщо навіть наразі в нас і проводиться ця робота, то черга пацієнтів, яким потрібне це обстеження, не просто вони бажають, а вона їм дійсно потрібне, розповсюджується на 6 місяців вперед.
Окрім ремонтних робіт, в закладі очікують на початок будівництва протирадіаційного укриття, проєкт якого вже розроблений.
Тут будуть об'єднані можливості через співфінансування обласного і державного бюджету, а потім реалізація проекту – це вже питання закладу, який тут цим займається.
Після ремонту у Подільському онкоцентрі вже відкрили новий кабінет УЗД та сучасні палати. Окрім цього, у хірургічному корпусі встановили нові ліфти. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Відпочили без стресу та повітряних тривог. Діти вінницьких захисників повернулись з тритижневого відпочинку у французькому Діжоні. Там вони відвідали культурні та спортивні заходи, а також спілкувались із однолітками. Подорож для дітей організували на запрошення муніципалітету міста-побратима. Юні вінничани кожного дня відвідували різноманітні майстер-класи, а також проходили навчання французькою та англійською мовами у місцевому університеті.
Мені дуже сподобався, було дуже цікаво, це великий досвід. Студенти з Франції нам дуже сильно допомагали, старалися нас навчити чомусь цікавому. І я знайшла багато друзів тут, тут багато цікавих творчих людей.
Підтримувати своє ментальне здоров'я та долати психологічні проблеми. Цього навчають людей поважного віку у територіальному центрі соцобслуговування. Які вправи виконують вінничани, щоб почуватись краще, та як приєднатись до занять, дивіться у сюжеті.
На арт-терапевтичному занятті Світлана малює мирне небо, а під ним у теплому промінні сонця вона прогулюється з внучкою.
У меня внучка, вона в Києві. І син, і невістка, вони воєнні. Дуже хочу, щоб вона приїхала, і ми гуляли, спілкувалися.
Арт-терапія – одна із вправ гуртка з психології, який діє у Вінницькому терцентрі. Тут людям поважного віку допомагають справлятися зі стресом, тривожністю, страхами та берегти своє ментальне здоров'я.
Якщо у людини десь є тривога, да, агресія або страх, або якась невизначена ситуація, малюнок обов'язково це підскаже. Тобто в малюнку є відповідь на питання, що пригнічує.
Заняття проводять щосереди та щоп'ятниці. Набір у групи триває. Щоб долучитись, потрібно звернутись у Вінницький центр соцобслуговування, що на Соборній. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Свіжу підбірку новин очікуйте вже завтра. Одразу після випуску не пропустіть спортивний дайджест. З вами була Ірина Дідух. До зустрічі!